Вітаю всіх. Не дивлячись на те, що басейн, можна сказати, в мене вдома, і я тут живу, але я дуже-дуже рідко купаюсь в басейні. От зараз спеціально прийшов ввечері, щоб показати вам оцю красоту, оцю романтику, яка в нас тут в вечірнім басейні. От, оточує. Купатись в цей час дуже круто. Водичка тепленька, 28 градусів. От, задоволення неймовірне. Тиша, спокій, ти плаваєш. От, так що всі, хто шукає тиші, тихе, спокійне, романтичне місце, приїжджайте до нас в затишну садибу. Басейн, ця водичка чистенька, вона зніме всю втому вашу і надасть сили надалі, щоб рухатись нам до перемоги. Так що всім па-па, до зустрічі в затишній садибі. До речі, забув повідомити, оце у нас літній бар, який світиться позаду. Тобто, коли ви відпочиваєте у нас на басейні, ви можете насолоджуватись смачними коктейлями і дуже смачною їжею. Так що приїжджайте, вам дуже сподобається. Все, папа, до зустрічі в затишній садибі.